Так, я знаходжусь біля вулиці El Camino Real і спробую трошки по ній пройтись і зробити відео. Зараз я знаходжусь на плазі. Це саме великий магазин Safeway супермаркет. От. Є банк Chase, ну і різні інші шопи і бізнеси. Так, що? Так як тут трафік великий, прийдеться переходити на перехрестях. Зліва це теж фастфуд, на якому можна купувати через drive-thru. Але drive-thru, як бачите, нікого немає. Навпроти заправка Alliance якась. Ова! Там якийсь, мабуть, бомж іде. Ой, а де тут? А. Зараз нажму кнопочку.
Wait to cross Bernardo Avenue at El Camino Real.
От. Будемо переходити. І там, бачите, він руки підняв над собою, щось іде. Піднімає. Ну. А чо?
Wait to cross Bernardo Avenue at Wait to cross Bernardo Avenue at El Camino Real.
Ага. Да. Так, можна йти. Йду. Достатньо шумна вулиця. Оп. Вона думала, що вона може проїхати, а я ж тут іду. Я маю право йти. Ну, єсть. Тобто люди, як виявилося, США не ідеальні, вони тільки приручені.
Дотримуватися законів. Але якщо тільки є можливість, вони їх порушують. Ну, можливість — це коли вони вважають, що не буде наслідків. Ну, знову ж таки, на великі порушення вони не йдуть, вони на такі дрібні. От зараз вона хотіла, це водійка автомобіля, не пропустить мене, типа виїхати на правий поворот на червоний сигнал світофору. От, sale. Так, що це у нас? Такі автомобілі. Написано sale. Повідкривали капоти, ну це БУ. Да. Ну, 24 тисячі. Ну, дорого, дорого це. Ну, зрозуміло. Такі автомобільчики. Така от вулиця. Трошки по ній пройдусь. Зліва справа житлового сектору немає, в основному бізнеси різні. Ну, як бачите, знову ж таки, по вулицям ніхто не ходить, тому що немає сенсу ходити. Asian Street Eatery. Eatery. Закусочна, перекусочна. Їдальня Eatery. Від слова eat, їсти. Знаєш, їдальня по-нашому. Тут от написано, що ця компанія кудись переїхала в інше місце. Move. Туди далі. 898 El Camino West. El Camino Real. Побачу, може, я зніму трошки великі будинки. Автомобілів багато як на дорозі, так і дуже багато різних бізнесів, які продають як нові, так і старі, тобто потримані БУ автомобілі. Вірніше, українською це бувші в вжитку БВ автомобілі.
Ось це теж такий приклад. Вони всі різноманітні. Як можна з першого погляду відрізнити компанії, які продають бувші вжитку автомобілі, від компаній, які продають нові, це по різноманітності автомобілів, як вони виставлені. Ось вони тут намагаються, дивіться, наприклад, Volvo виставлені. Ні, ну це може і нові, до речі. Це нові. От якщо вони виставлені по маркам, то це нові. А якщо в переміжку, то це бивший вжитку. Ну, Volvo мене не цікавить, так що я йду далі. Так, нажимаємо кнопочку.
Wait.
Опа, і пішов. Далі. Оп. У людини теж є там. Камеру виставляє збоку, видно. А це мойка. І обтирають. Ну це жесть взагалі. Краще самому так мить. Бо в реальності так фарба псується, так часто мить. Ось жінка сидить на автобусна зупинка, 22-й. Не вже жесть написано. Добре. А це апартменти. Вже великі будинки. Коли я бачу в таких селах асфальтовані вже такі великі будинки, якби міського типу, скажімо так, то настрій підвищується. Зараз побачу, що там далі.
Вулиця широка, по ній багато автомобілів їздить кожного дня. Зараз це не час пік, тому, ну, не дуже багато. Ось, будь ласка, Honda. Взагалі ці сервіси продають як офіційні сервіси від якихось автомобільних компаній, вони продають не тільки нові, а і вони викуповують вже машини вжитку, не нові, так скажемо так, і потім отак продають. Мені здається, ці червоні цифри на лобовому склу — це рік випуску автомобілів. Або там, ну да, так називається Year of Make или Make Year. Ну от, пройшов я один апартменти, там чотирьох чи скільки вони поверхові, і знову одноповерхова все. У мене всього півгодини на першу серію зйомок в цій камері. Вона потім автоматично зберігає першу серію і створює нову, другу. От. Людина з собачкою прийшла, що захворіла собачка, а нікого немає. Тут такий бізнес, якщо він не дуже йде або слабо, то будуть на всьому економити. Да, от там жінка тримає велику собачку на руках, що з нею трапилось, і ніхто не відкриває. Тому що все рівно все зав'язано на гроші. Cat Clinic Sunnyvale, veterinary clinic. А чого ж вона сюди не підійшла? А, це cat, а там dog, мабуть.
Заправка Chevron. Stress Free.com. Це сервіс якийсь автомобільний. Так, скільки тут у мене часу пройшло? 12 хвилин. Півчаса в одну сторону і півчаса в другу сторону. Зараз теж натисну кнопку
Wait.
і почекаю. Знову ж таки, 7-Eleven є, як завжди, біля заправки. От. О, поліцейський стояв. Чорно-білий. Не замітив, з якого містечка. Бо там, де я живу в Сан-Хосе, вони синьо-білі автомобілі. Ну, темно-синій, такий білий, не чорний колір. Ель Поло Локо. Це фастфуд мексиканський. Да, машин дуже багато. Як для цього часу. І тут без переходу не обійдешся. Так, переход, ну, ясно, що вліво-вправо там менше автомобілів. Все, поїхали. Вірніше пішли. Вікейте. Написано "Вікейте". Це означає, що вони обслуговують якісь заходи, де треба накривати столи. Знову ж таки, отака плаза в переміжку. Є як це, фітнес-клуб, який там займається спортом. Є піца, я бачу, ну і інше.
Ой, Боже, ну там стоїть, здається, бомж, я його обійду. Щоб він не злякався мене, що я його знімаю. То ще накинеться, буде кричати. Хай. А, ні, він чекає 22-й автобус. Це не зовсім бомж. Це людина чекає 22-й автобус, це теж зупинка є. Отак. А я його запідозрив, що він бомж. У нього рюкзачок там є. Він просто старенький. І, звичайно, тобто, мабуть, у нього немає автомобіля. І він користується публічним транспортом. Bakery and restaurant. Більярд є. Ну, може, це не дуже популярний сервіс, але є Entrance Billiards. Оце я йду по Camino Real. Продовжую йти. Мабуть, сама відома вулиця в Силіконовій долині.
Yeah, he has a monocle on his side, yeah.
Ну, дивіться, як багато пройшов я вже продажі автомобілів. І там я піду назад іншою стороною, протилежною цій вулиці. Як багато бізнесів, які продають автомобілі. Бо автомобіль, як і житло, це тут, як кажуть англійською, must have.
Single price, family owned. Customer parking. Toyota. Sunnyvale. Ну так, трохи тихо. Toyota Sunnyvale. Ну і дивимося. Так, що це у нас такий цікавий пам'ятник? Ну це не пам'ятник, скульптура. Service reception. Да, щось пусто на сервісі. Ну ось, дочекались 22-й. Поїхав автобус. Справа знову ж таки. А, це Grand Hotel. Це готел. Там попереду поїхала швидка. Ну, ось там знову ж таки зупинка. Зупинки можуть бути достатньо часто. Ну, як теж, як скажемо, умовно пів кілометра. Теж зупинка є, зупинився і зараз буде від'їжджати автобус. Так, зараз перевірю, скільки я тут вже назнімав. 21, ще 9 хвилин. Holiday Inn Express. Це Holiday Inn Express, і тут є ще навіть зарядка для електричних автомобілів. Вони якби набувають популярності. <clears throat> Але не так швидко, як це хотіли б ці компанії, тому що вони все ще по функціональності електроавтомобілі поступаються бензиновим і дизельним автомобілям. Ось for sale, продає так, 4500 хоче. Firm, це що торгуватися не буде. Слово firm, я так думаю, означає, що він не збирається торгуватися. А то торгуватися полюбляють. Полюбляють торгуватися. Ну, теж тут можна подивитися, що тут на цій плазі є. Знову ж таки, зліва апартменти. Раз, два, три, чотири поверхи. Ну, перший поверх парковка і там два-три поверхи вище. Що, може до наступного перехрестя не цей, що буде, до наступного підійду, піду назад. Сьогодні така прогулка. Men's Wearhouse. Одяг для чоловіків. Так, зараз я попробую натиснути на кнопочку. Оба! Пішов. Пощастило. Якраз включився зелений, і в мене теж включило перехрест. Ось.
Знову ж таки, так, Auto Premium Car Dealership. Dealership зрозуміло, а за ним чергові апартменти. Нельзя сказати, що от навіть тут, коли йдеш по тротуару, на вулиці, скажімо так, ну ясно, що на проїзній частині більш-менш чисто, там важко щось кинуть. А на тротуарах інколи бачиш, що кидають сміття різне. Отак от, скажімо. Ну, ясно, що воно там в траві буде валятися десь збоку. Різні такі речі. Але є. Це тому, що є погані люди, які кидають. Не будемо казати, це бомжи чи ні. Але просто їх довго не прибирають, нема кому. Тут прибирають, коли вже, так сказати, ну, треба вже вбирати, дуже, дуже грязно. Так що, так сказати, середній сміття буде лежати. Це у нас Courtyard Marriott. А, ну це теж готель, здається. От, Матільда Авеню. Зараз я піду до цієї Матільди Авеню. Да. 3 хвилини з половиною залишились до першої серії. Ну, от там далі теж якісь житлові будиночки є. Ну там, по-моєму, ці апартменти всі, да, от апартменти. Так що туди просто так і не підеш. Ну, апартменти видно. От, великі такі будинки, де здають в оренду житло. Ну, от бачите, так от сміття валяється. А тут написано Keep out. Не підходь. Це черговий фастфуд. Chicken Phil. Щось типу такого, я вже забув, як правильно називається.
Теж, як бачите, якщо подивитися в цьому Chick-fil-A, так я зупиню, майже нема там 3-4 відвідувача. Як правило, в тому, да, там мінімум десь буде 60-70 посадочних місць, ще на вулиці до сотні буде. Але я так думаю, що воно ніколи такого не буває повно заповнене. Дуже рідко такі ресторани і фастфуди користуються тим, що заповнюють, і то це таке на якесь свято чи на якусь подію. А так вони в основному майже пусті. Ну от. Я дійшов до перехрестя з Матільда Авеню.